Так, виїхали з чоловіком сьогодні покататися на велосипедах по лісу, сала пожаримо, зупинились на перекур ось на доріжці. Лісочок такий. Я пробіглась, подивилася, грибів немає. Зате в лісі гарно, красиво. Отак. Краса яка. Ох, красиво. Оп.
Набагато.
Приїхали до нашого столика любимого. Зараз кострик, сальце, всі діла. Поки там чоловік буде поратися, я зараз поброжу тут в окружностях, погляну, може щось знайду інтересне. Лазю по лісу, ось, дивіться, які трутовички гарні. Боже, мені так оце подобається, є такі ще фіолетові, о, зелененькі отакі. Такі гарні кольори. Костричок. Так, знайшла дику айву. Оп, ой. Одне поки. Одне.
Ну там надо, кстати, заехать.
Ти бачиш?
Будем ехать, заедем.
Дивись. Ну, вона малесенька, бачиш, зовсім.
Да. Так це дик.
А так, ну, дика, так прикольно.
Ну так її взять у культуру тут, если надо.
Да? Так, я взяла досточку, помідорчики, хлібчик. А там ще десь часник був.
Есть, да, сейчас достану.
Це тут, а тут а що? А, ну тут, кстати, сладенького не хочеш потім, да? Тут таке там цукерка, сушене манго, інжир, фініки. Ой, не інжир, а цей курага.
Я же жарене сало без чесночку, я
Ага.
хочу сейчас закурить.
Часничок
Ну тут, кстати, Таня, можно так даже на день колись виїхати.
можна. Сало. І залишки гірчички позабрала, щоб потім викинути його усе. Так, зараз наріжу сальця. Завтра поїдемо з дівчатами по гриби. Пройшов ливень такий гарний. Ми маємо надію, що завтра грибів зберемо. Тому завтра з самого рання, початок 6-ї, летимо у ліс. Далеко. Чуєш, а я це не знаю, чи я це сало Юрі взяла, чи ні, бо щось воно таке.
Які є, це почеревка тут.
Ага.
Глянь, як ріже ножичок, да?
Да, ножик хороший.
Не знаю я. А на які куски різати? Щоб на паличках пожарити? Угу. От. Періодично ми так робимо. Приїжджаємо сюди і тут смажимо все на кострику. Воно не видно мого сала. Щось я промерзла десь. Так, пакет потім все в мусорний ми складемо. Ми мусор завжди з собою забираємо, ніколи не лишаємо у лісі, не викидуємо. То машина якась? Що вона по лісу їздить, непонятно. Оп, хоп, хоп, хоп. Органіка. Це помідорчика можна трошки з крайчику зрізала, це можна викинути. Це органіка перегниє, буде добриво. Так, зараз он Юра палочки на сало вистругає. Будемо сало жарить на кострі. Да? Угу. Як в дитинстві. Так, дивіться, в мене вже я вже з паличкою. Чого ж, а як його так протикати?
Ну, що та, отак через длину.
Не залазить. Оп. Оп. Уже диви, сонце сідає, да?
Угу.
Так, ну я поки собі два кусочка нанизаю.
Палиш.
Та нічого страшного. О.
Отак бачиш, воно не вращається.
Угу, клас. А я прям полодуха, як свиня коптиться. Хе. О, смакота, зараз буду їсти. Так, сонце зайшло вже давно, вже вечоріє. Будемо зараз додому збиратися, вже так вже. І вже й холодно стало, я вже вдяглася.